Вітання аграріям! Сьогодні знову ми заїхали в гості до головного агронома агрофірми «Дзвони» Ярослава Бая. І як хто слідкує за моїми відео, то може впізнати оцей ріпак ззаді. Ми на нього виїжджали осінню. Це був дуже розвинутий ріпак, і були десь, знаєте, перестороги стосовно того, як він переживе цю зиму. Але бачите, що ззаді нас відбувається, якби все добре, ріпак пережив, якби погода нам цьому теж допомогла, тому що коли були морози, впав трохи сніг, воно прикрило. І під снігом тепліше, і рослинки якби нормально пережили. І сьогодні ми спеціально заїхали на цей ріпак, щоб подивитися, як він виглядає, щоб показати вам, як він виглядає. І хочемо, знаєте, в Ярослава поцікавитися, чи щось ви плануєте підкоректувати в своїй технології весняного захисту на цьому ріпаку, тому що, ну, шість тонн плануєте зібрати тут?
Так, надіємося, надіємося.
Так. Так. <laughs> Що, що, що будете міняти у вашій базовій технології? Дивіться, в нас є відео, де є базова технологія по ріпаку від Ярослава, є відео, де ми осінню показували оцей ріпак, як він входить в зиму. Ми обов'язково дамо зверху посилання, а для того, ну, щоб загальну картинку собі скласти по, по цих технологіях. А сьогодні от те, що ви плануєте поміняти.
Ну, хочу нагадати на рахунок цього ріпака. Цей ріпак був посіяний десятого серпня. Це гібрид компанії Д С В «Домінатор». Ось за рахунок того, що в нас вересень і частину жовтня були дуже-дуже теплими, він дуже інтенсивно розвивався. Це поле, цей кусочок цієї землі ми добрали, це було пасовисько, і ми внесли таку велику кількість добрив. Тому він надінтенсивно розвивався. Ось ми його обробляли регулятором росту чотири рази. Чотириразове внесення, і тільки на останнє, на останнє внесення ми побачили такий фантастичний результат, але це була дуже велика кількість препарату. Це був архітект компанії БАС півтора літри і пів літра тебуконазолу.
Угу.
Це було останнє четверте внесення, десь в районі чотирнадцятого жовтня, і тоді він дійсно зупинив свій ріст. Листкова маса не посиніла, так як інколи буває, коли вносиш велику кількість мепікват хлориду. Ось так що моя рекомендація, якщо є такий ріпак дуже-дуже перерослий, ця така суміш, ця комбінація регуляторів росту, вона дуже добре спрацьовує. Цього року ми трошки підкоректували нашу технологію, враховуючи ситуацію, яка є в країні, враховуючи ситуацію взагалі з фінансами в господарстві. Ми розуміємо, що нам потрібно трошки зекономити, але це, напевно, не економія, це, напевно, оптимізація все ж таки нашої технології. Ми так і залишилися на такій кількості азотних добрив, як і попередні роки. Тобто це приблизно сто шістдесят п'ять — сто сімдесят кілограмів чистого азоту весною.
Угу.
Ось ми цього року, через те, що ріпак, е, трішки перерослий, має таку велику вегетативну масу і коренева система досить гарно розвинута, ми розуміємо, що нам потрібно внести трошки більше сірки, ніж ми колись вносили. Ми вносили сто кілограм сульфату амонію, зараз збільшили на тридцять відсотків, дали сто тридцять кілограм сульфату амонію. Карбаміду ми даємо сто сорок кілограм і аміачної селітри двісті тридцять кілограм на гектар. Це було все за один прохід. Це було в районі двадцятого лютого, ось на цьому полі. І зараз ви бачите, прийшов, м, неповний місяць з останнього внесення азоту. Ви бачите досить непогану, е, картину, досить непогано розвинута, е, вегетативна маса. І, е, помаленьку він виходить вже в трубку, цей ріпак. Висота його, е, приблизно до десяти сантиметрів зараз. На деяких рослинах ми вже можемо, е, бачити бутони. У нас було завжди трьохразове внесення фунгіциду. Це було на, м, вихід трубку, це було бутонізація, це було середнє цвітіння. Враховуючи те, що восени була велика кількість вегетативної маси, е, вона через зиму відмерла, відмерзла, і це правильно, так і має бути. Тобто лишні листки, оці великі лопухи, вони мають відмерз-, відмерзнути, щоб не вбирати на себе цей азот, який ми внесли. Е, ми зна-, ми розуміємо, що, м, в нас залишилося оці рослинні рештки, на яких поселяються гриби. Ось. І ми розуміємо, що буде більша ймовірність зараження хворобами. Тому ми вирішили оцей перший фунгіцид, який ми вносимо, е, трошки потужніший дати, трошки кращий. Ми завжди користувалися чистим тебуконазолом, а цього року ми вирішили на перше внесення фунгіцидне, м, внести тебуконазол з протіоконазолом. Ось. <clears throat> На друге внесення, тобто на бутонізації, ми фунгіцид не даємо, і в середнє цвітіння ми працюємо, е, пропульсом нуль вісімдесят п'ять літрів на гектар. Е, для нас це один з найкращих препаратів, який працює по склеротині, а в цей час найбільш шкодочинна хвороба – це склеротинія, від якої ми захищаємо його, е, наш ріпак.
Стосовно фунгіцидів, зрозуміло. Тобто ви знаєте, як всі смертні перейшли з трьохразового внесення <laughs> на двохразове. Ось, але, от, наприклад, перше внесення весняне от на ріпак. Що ми з вами вже говорили, які це бакові, ну, що ви даєте в цю бакову суміш? Чи ще якісь є зміни стосовно інших компонентів?
Ні, змін наших немає, ми вирішили зупинитися тільки на тому фунгіциді, тобто, е, інших змін немає. Ось так і залишилося у нас весняний обробіток чотирьохразовий. Перший раз ми вносимо контактний інсектицид.
Це буває завжди на початку квітня, в кінці березня, коли є оці теплі вікна, коли дуже інтенсивно починає розвиватися прихованохоботник.
Угу.
Ось. Але враховуючи м, теперішню ситуацію на полі, бачачи, що цей ріпак досить непоганий, і я розумію, що в цей період, на початку квітня, вже буде е, оцих двадцять сантиметрів ріпаку. Тому, напевно, швидше за все, ми перше внесення відкинемо, а зразу почнемо з другого внесення. Тобто там буде інсектицид контактно-системний, там буде фунгіцид, там буде е, мікроелементи, обов'язково бор.
Угу. Е,
Ну і стимулятор росту ми завжди використовуємо. У нас е, перше внесення це буде вітазим, а друге внесення у нас буде кропмакс цього року. Ріпак знаходиться в фазі приблизно десять сантиметрів, пішов в трубку. Ось ми зараз, коли відкриємо середину, бачимо, що у нас є бутончик вже появився. <clears throat> Ріпак дуже сильно розгілкований, дуже сильно розгілкований. В принципі, можна викопати.
так, давайте викопаємо. Як бачите, ми беремо середньостатистичну рослинку на полі, тому що все поле дуже гарно виглядає.
Прошу. Отак виглядає наша рослина. Дуже багато закладено гілок. Корінь величезний, товщина кореневої шийки приблизно десь чотири сантиметри. <clears throat> Зараз спробуємо його розрізати. Подивимося, яка ситуація всередині кореня. Як він виглядає. <clears throat>
Так, тільки на руки вважайте.
Ось.
Угу.
Так це все діло виглядає. <clears throat> Це наш корінь. Тут приблизно чотири сантиметри є. <clears throat> Дивимося, що всередині діється і як він виглядає.
Крихкий, аж, аж чути, як тріщить від вологи. І здоров'я.
Якщо ви подивитеся, корінь повністю всередині заповнений, немає ніяких пустот, немає ніяких проблем з браком бору. <clears throat> Ми користуємося борною кислотою, вносимо до п'яти кілограмів разом з ґрунтовим гербіцидом. Ось, і
Тих два останні роки, які ми виконуємо той такий наш прийом, ми з бором восени і на початку весни проблем зовсім не маємо.
Я вже хотіла розпрощатися з Ярославом, побажала йому шість тонн, але апетити ростуть. Я кажу, бажаю вам шість тонн, а він каже, побажайте мені шість тонн і більше. Тому я вам бажаю того, що ви собі самі бажаєте.
Дякую. Ми шість тонн вже збирали, до речі, на цьому полі.
Мгм.
Три роки тому тут також було шість тонн. Ось, плануємо, плануємо зібрати сім. Надіюся, ну, звичайно, я розумію, що це не зі всіх площ таке було, але окремі поля, я думаю, можна зібрати сім тонн.
Ну, це надрезультати. М, е, Ми, ви як хочете, ми до вас приїдемо.
Дякую.
Ось така інформація, знаєте, дивлячись, е, оскільки, знаєте, завдяки вам, е, м, хто дивиться мій ютуб канал, ви до мене телефонуєте, ви ділитеся інформацією зі своїх полів. І я завдяки вам розумію, що відбувається по всій Україні. І знаю, що є території, де, знаєте, ріпак просто не пережив цю зиму. І є достатньо складна ситуація. То на противагу, знаєте, мають бути господарства і мають бути території, ну, ну так воно, знаєте, мусить якийсь баланс бути, де отакі хороші є, ем, хороші посіви. І взагалі я вам скажу, що в нас, е, всі господарства, з якими ми працюємо, у нас теж дуже хороші, е, посіви в цьому році ріпаку. Е, тому, знаєте, хочеться побажати, щоби, е, кожен, знаєте, виходячи в поле, щоб серце просто і душа раділа від того, що, е, ріпак, е, росте, пшеничка зеленіє, небо голубе. Е, тому я всім бажаю мирного неба, я всім бажаю високих врожаїв, а ми вже будемо на сьогодні з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.